Всім привіт! Нещодавно я зробила собі челендж. Треба вкластися у євротоварах тільки на 100 гривень. І я купувала так, щоб вміститися в ці 100 гривень. І дивіться, що я купила. Я купила Барбі бісквіт. Я купила горішки у сирній панировці, купила якесь морозиво і купила лимонад з кавуном. Ось. Ну що ж, давайте куштувати. І перше я хочу скуштувати ось такий бісквіт. Мені дуже цікаво, який він на смак. Давайте куштувати. Ех, як важко відкривається. Дивіться, як він виглядає. Мені поки що не дуже. Ось так виглядає цей бісквіт. Зараз я його розламаю. Дивіться, який він внутрі. Щось, напевно, полуничне. Мені здається, Що це щось полуничне, але дуже-дуже смачне. Мені хочеться це з'їсти, але нас ще чекає купа смаколиків. І дивіться, якщо ви це їсте на дивані, а не за столом, то вам краще бути обережними, тому що дивіться на мій стіл. Він дуже-дуже-дуже брудний після одного бісквіта. Ще хочеться з'їсти, але нас чекає купа смаколиків. Так, складаємо, потім доїмо. Добре, у нас ще це буде крошитися. Тож, щоб під фінал все не крошилося, я хочу скуштувати оце. Щось незвичайне. Ну, так, ось наш горішок, ось такий маленький. Дивіться, який маленький. Кусаємо. Дуже твердий і трішки схожий на чіпс. Ось. Розсипалось трішки. Зараз я дам нашому оператору, щоб він сказав, на що йому це схоже. Тримай. На що тобі це схоже?
Ну, арахіс в сирі.
А мені це схоже чомусь на чипс. Добре. Тепер, щоб нам якось це запити, я купила ось таке. Щось незрозуміло. Зараз позвемо нашого тата, щоб він це відкрив. Відкрий, будь ласка. Така, тільки обережно. Зараз ми поки чекаємо, я вам розповім дещо. Ось, навіть не встигла розповісти. Так, ну щось. За вас. З першого виду здається, що воно газоване, але воно не газоване.
Щось не зрозуміло. Якийсь смак, але дуже-дуже смачно. Так, зараз ще один ковток, бо мені не зрозуміло, що це. Ну, мені це дуже схоже на щось таке, неначе я із кавуна видавила сік і трішки води додала, бо це як кавуновий сік з водою. І ще трішки соку яблука. Ось так. Добре. Переходимо до цієї штуки. Ось тут є така відкривашка. Я не розумію, що це тут. Так, не відкриває вона. Значить, будемо по моєму способу. Ось так вона виглядає. Як вам? Ось таке морозивко. Зараз куштуємо. Мені от дуже смачно, але я не розумію, що оце мені на щось схоже, але я не пам'ятаю, де я таке куштувала. Мені цей смак знайомий. Добре, зараз будемо робити підсумок. Дивіться, навіть кішка хоче скуштувати цей бісквіт. Вибач, тобі це не можна, що ти робиш?
Анита.
Не їж його.
Ой, Анита.
Тобі таке не можна.
Котам плохо от сладкого, Анита. Ой, Анита.
Тобі не можна таке.
Если котам плохо от сладкого.
По-перше, дивіться, скільки в мене крошок на столі. Тому їжте смачно, але не брудно. Я не знаю, це із-за бісквіта, і із-за горішків, чи із-за цього, бо тут, дивіться, ложок є. Ложок. І він дуже колишиться. Ось.
Ну, тут є і ложок, і бісквіт, і горіх. Тож це я приберу. Ну ось, давайте оставимо все по місцям. Тож, я не очікувала, що я це скажу, але перше місце — це горішки. Друге місце це мороженое. Третє місце це бісквіт. А четверте місце це лимонад. Ось так. Ось. І я вам можу сказати, що можна поїсти на 100 гривень. Наступне відео буде таке, що вам буде дуже цікаво. Зараз я розкажу вам суть цього відео і що треба буде в ньому робити. Це буде дуже-дуже цікаво. Я вирішила, що я буду на 200 гривень проживати цілих 24 часи на годину. Ось. І я навіть не знаю, чи зможу я вижити і чи треба мені буде готувати вдома все. І чи зможу я купити щось солодке. Ну, подивимось. Тож чекайте наступного відео, підписуйтесь і дивіться всі відео. До побачення! А тепер можна і поспати.